Вітаю вас, мої любі стрільці! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року. Розберемо важливі події, адже настає період ретроградності планет. Тож, якщо ви запланували собі важливі справи, робіть їх вже зараз, а вже потім буде період, коли ми будемо їх допрацьовувати і коригувати. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Директ Інстаграм для більш детальної інформації. Свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, а вже потім за сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за знаком місяця. Якщо ви не знаєте, де знаходиться ваш асцендент, пишіть мені в коментарях під цим відео свою дату, місце та час народження, і я вам допоможу. А зараз поставте лайк та напишіть коментар для підтримки каналу, а також для енергообміну. Буду вам дуже вдячна.
Юпітер, планета управитель вашого знаку зодіаку, із двадцять шостого травня перейшов в знак Близнюки. А з дев'ятого жовтня він буде ретроградити, тобто можуть бути повтори успіху, які пов'язані із вашими взаємовідносинами з іншими людьми, як з партнерами по шлюбу, так і по бізнесу, з укладанням вигідних контрактів та угод із вашими клієнтами. Це може бути розширення клієнтської бази, повернення впливових клієнтів. В цей період можете повторно укладати важливі для вас угоди, робити переорганізацію у вашому бізнесі. За цей період Юпітер буде робити гармонійні аспекти до вашого третього та одинадцятого секторів, тобто все, що пов'язано із вашими друзями, однодумцями, близьким оточенням, навчанням та соціальними проектами, особливо через онлайн, будуть мати успіх. Сатурн, ще одна соціальна планета, із двадцять дев'ятого червня по листопада буде в ретроградному русі.
п'ятнадцяте
Це буде торкатися вашого четвертого сектору. За цей період можуть бути затори, перешкоди, що пов'язані із темами сім'ї та нерухомості, місця проживання. Це можуть бути певні обмеження, самообмеження. Сатурн буде вимагати від вас великої відповідальності стосовно членів вашої родини, вашої нерухомості, оскільки це планета законів, внутрішніх кордонів, то ви маєте можливість переглянути свої особисті кордони по відношенню до членів вашої родини. Також це може бути перепідписання угод, пов'язаних з купівлею, продажем майна або ж здачею в оренди, або це може стосуватися землі. Більш детальне відео про вплив Сатурну на ваш знак зодіаку вже є на моєму каналі. Посилання залишаю в описі під цим відео. Зараз Сатурн в гармонійному аспекті до Урану, що може давати нам можливість структуровано і дисципліновано підходити до справи і в той же час проявляти креативність. А двадцятого серпня Юпітер буде в напруженому аспекті до Сатурну. Управитель вашого знаку зодіаку буде в протистоянні до планети, яка все обмежує, звужує і вимагає напруженої праці. Повторно такий аспект буде двадцять п'ятого грудня, коли Сатурн вийде з ретроградного руху. В цей період успіх можливий, проте він буде вимагати від вас більших зусиль та наполегливості. Уран, вища планета креативності та неординарності, зараз знаходиться в знаці Телець, в вашому шостому секторі, тобто можуть бути зміни, пов'язані із вашим режимом дня, побутовими умовами, роботою, і це може бути неочікувано. І ви можете, наприклад, купляти якісь речі для себе, які будуть покращувати умови вашої роботи або ж побуту. І з першого вересня він стає ретроградним, тож можуть бути ситуації повтору, пов'язані із вашою роботою, із вашим здоров'ям, графіком дня. Можливо, у когось була екзотична тваринка, і ви зможете знову таку собі завести. Для когось це може бути переорганізація у робочому колективі, впровадження нових продуктивних методів роботи. Або ж це може бути різка кардинальна зміна вашої сфери діяльності, зустрічі з колегами по роботі. Оскільки це дім нутриціології та здоров'я, це може бути нова для вас дієта. В середині літа Уран буде у з'єднанні із Марсом та злою зіркою Алголь. А цей період можна очікувати чого завгодно. Цей період може бути періодом руйнувань, кардинальних змін у житті. Стосовно впливу зірки Алголь та Урану є окремі відео на моєму каналі як для знаків Зодіаку, так і для України. Нептун – планета, яка символізує вищий прояв любові, фантазії, ілюзії, мрії, а також віру, буде із другого липня і по сьоме грудня в ретроградному русі, в знаці свого управління в рибах. І можливі ситуації повтору, які пов'язані із вашим сектором, який відповідає за сім'ю, традиції роду, за місце проживання. А це може бути перевірка на віру або ж дуже багато спілкування, зв'язків, які пов'язані із іноземцями. Це може бути повторний переїзд за кордон за цей період, ситуації туманності та нерозуміння в темах, які пов'язані із місцем проживання та нерухомістю.
Плутон – вища планета трансформацій. З двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року перейшла в знак Водолій, а з другого травня і по дванадцяте жовтня він знаходиться в ретроградному русі. За цей період він буде торкатися двох ваших секторів. Спочатку він зараз проходить по третьому сектору, сектору близького оточення, а з першого вересня він, будучи ретроградним, зайде в ваш другий сектор і буде в знаці Козеріг. Важливим періодом є дванадцяте жовтня, плюс-мінус п'ять днів, коли він буде у стоянні перед розворотом в прямий рух, і знову останніми градусами він пройдеться до двадцятого листопада в директному русі по Козерогу. А вже з двадцятого листопада він буде на довгий час у вашому третьому секторі. Тож за період осені, коли він повернеться у ваш другий сектор, то він буде вимагати від вас кардинальних змін в темах, які пов'язані із вашою власною самооцінкою, із вашими ресурсами, грошима, які ви заробляєте власною працею. Це може стосуватися зміни вашої роботи, відповідального ставлення за те, що ви говорите, можлива зміна джерел ваших доходів,
або ж перехід на новий рівень. А вже з двадцятого листопада, будучи в волелюбному знаці Водолій, ви зможете змінити коло свого близького оточення. Це можуть бути зміна ваших сусідів або ж колег по роботі, це може бути зміна вашої кваліфікації, або ж ви можете поміняти автомобіль, гаджет. Це має бути щось кардинально нове та інноваційне. Меркурій – швидка планета, що відповідає за наше мислення, за передачу інформації та поїздки, а також наше спілкування буде із п'ятого по двадцять дев'яте серпня в ретроградному русі. За цей період вона побуде і в знаці Діви, і в знаці Лева, і буде торкатися вашого десятого та дев'ятого секторів. Тобто спочатку будуть ситуації повернення вашої інформації, вашого мислення до справ, що пов'язані із вашим статусом та кар'єрою, із вашою соціальною реалізацією та амбіційними планами. А з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте серпня, коли Меркурій буде в знаці Лев, ви можете знову повертатися до тих тем, які пов'язані з вищою освітою, вирішенням юридичних питань, а також мандрівками та всім, що пов'язано з закордоном. Це може бути підписання договорів із закордонними представниками, або ж знову можете почати вивчати іноземну мову. В той же час це можуть бути певні затримки інформації, які пов'язані із отриманням знань, білетів за кордон, тож треба все кілька разів перевіряти і готуватися до виїзду завчасно. А з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня Меркурій буде ретроградним в знаці Стрілець, у вашому знаці. Тож буде торкатися всього, що стосується саме вас. Це може бути перегляд ваших взаємовідносин, перегляд ваших навичок та умінь. Ваші думки можуть знову бути повернені до питань стосовно вашої зовнішності та стану здоров'я і вашого статусу, іміджу. Це ще один період, коли не варто поспішати, проте ви можете заводити корисні контакти для того, щоб проявити себе.
Венера – наша прекрасна планета краси та гармонії, взаємовідносин. Із сімнадцятого червня по одинадцяте липня буде знаходитися в знаці Рак і буде давати успіх у секторі, який стосується великих грошей, бізнесу, ризикових ситуацій, а також питань, які стосуються спадку, аліментів, оподаткування, кредитів, банків. Ви можете зустрічати важливих для себе людей, підписувати важливі контракти. Це може бути прихід грошей. Успіх може бути пов'язаний із розподілом ваших спільних ресурсів з вашими партнерами як по шлюбу, так і по бізнесу. Для когось це може бути сприятливим періодом зустрічі саме тієї людини, з якою буде пристрасть, а також сприятливий період для звернення до езотерики. Для когось може бути вдалим періодом для зачаття. З одинадцятого липня і по п'яте серпня Венера переходить в знак Лев і буде наділяти нас щедрістю та величчю, буде давати вам успіх в секторі, який стосується всього іноземного, мандрівок. Символічно це і є дім вашого управління. Може бути сприятливим підписання важливих юридичних документів, вирішення юридичних питань, мандрівки, виїзди за кордон, знайомства з іноземцями, які в подальшому можуть стати вам корисними, отримання диплому, сприятливо для виступів. Ви можете відкрити свої курси або ж для когось стати наставником. Із п'ятого по двадцять дев'яте серпня Венера буде в знаці Діви. Це сприятливий період для того, щоб ви проявляли уважність до людей, були делікатними, дипломатичними.
Це допоможе вам досягти успіху у сфері, яка стосується вашої кар'єри, вашого просування по кар'єрних сходах. Це може стосуватися знайомства із впливовими людьми, із підвищенням вашого соціального статусу. Для когось це може бути переїзд, для когось вагома покупка, або ж винагорода, премії, отримання довгоочікуваної посади. Із двадцять дев'ятого серпня по двадцять третє вересня Венера переходить в знак Терези і буде у вашому одинадцятому секторі. Успіх чекатиме вас у соціальних мережах, можуть бути сприятливі знайомства, гармонія у взаємовідносинах із вашими друзями та однодумцями. Для когось сприятливий період для політики, хороший час для виступів, для шоу, для великих заходів. З двадцять третього вересня і по сімнадцяте жовтня Венера буде знаходитися в таємничому знаці Скорпіон, і це буде торкатися сектору всього іноземного, таємниць. Це можуть бути зустрічі із впливовими людьми, діяльність яких прихована, або ж це може бути знайомство або гарна звістка іздалеку, хороший період для відвідування ретритів, санаторію, місць сили, для проходження обслідування всього організму, адже дванадцятий сектор – це сектор режимних об'єктів. Якщо, власне, ваша діяльність пов'язана із таємною діяльністю або ж із роботою, яка потребує секретності щодо ваших клієнтів, то в цьому також можуть бути успіхи. Успіх у виїзді за кордон або ж при зверненні до езотерики, до психології. І сімнадцятого жовтня по одинадцяте листопада Венера переходить в ваш перший дім і буде давати вам успіх в прояві себе. Це можуть бути сприятливі зустрічі, покращення вашого стану здоров'я, вашого статусу, визнання ваших навичок. Це може бути сприятливим періодом для корисних знайомств, вдалих покупок, для когось може бути одруження, для когось переїзд або вагома покупка. З одинадцятого листопада по сьоме грудня Венера в знаці Козеріг. Тут вона дипломатична, ділова і буде давати вам наполегливість щодо сфери, які стосуються вашої самооцінки, коштів, які ви заробляєте власною працею, ваших ресурсів та здоров'я. Можуть бути сприятливі покупки, підписання угод, речі, які ви придбаєте в цей час, будуть служити довго. Зустрічі з людьми будуть також довготривалими, міцними, серйозними. Хороший період для укладання ділових контактів та підписання вигідних угод. І з сьомого грудня Венера переходить в знак Водолій. Тут буде більш легке спілкування, коли ви будете відчувати легкість, воно буде більш дружнім, невимушеним, може бути багато знайомств із людьми, у яких у вас спільні цілі, інтереси. Оскільки вона буде потрапляти в ваш третій сектор, то це можуть бути налагодження відносин з вашими близькими, із родичами, із сусідами та колегами по роботі, сприятливий час для покупки гаджетів або ж транспорту, недалеких поїздок і підписання різноманітних договорів, адже третій сектор – це всі паперові справи, також недалекі поїздки, навчання та інформація. Марс, планета нашої активності, зараз знаходиться в знаці Лев, а з сьомого грудня і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року він буде в ретроградному русі. За цей період можуть зростати конфліктність, ваші дії можуть знову бути повернені до Сфери, які стосуються всього закордонного, вищої освіти, знову можуть бути повтори, оскільки в знаці Лев Марс, він величний, він щедрий, це бажання проявити себе, показати себе. І коли він буде ретроградити в сектор, який стосується нашого авторитету, вищої освіти, наставництва, філософії та релігії, то це можуть бути періодом активного прояву себе, і в той же час при виступах можуть бути конфліктність або ж непорозуміння, пов'язані із різними світоглядами. Для когось це може бути пов'язано із, знову ж таки, переїздом за кордон або активною діяльністю з іноземними організаціями, повторне повернення до своєї наукової праці, перевидання. В цей період важливо не поспішати, бути уважними на дорогах з транспортом і не піддаватися на конфліктні ситуації. Білий місяць із дванадцятого червня перейшов в знак Близнюки, і на кілька місяців він буде у вашому секторі партнерства давати вам успіх та сприятливі зустрічі. Більш детальну інформацію я написала в окремому відео. А із двадцять дев'ятого червня чорний місяць, який символізує наші тіньові сторони нашої особистості, наші острахи, буде переходити в знак Терези. В яких сферах він буде спокушати, де може давати острах або ж зацикленість, також є окреме відео на каналі. Із шістнадцятого вересня по четверте жовтня ми будемо під впливом коридору затемнень. Про цю подію окремо обов'язково будуть відео. Скажу лише, що це буде торкатися вашого одинадцятого сектору, де ви можете мати певні результати, ясність картини і планувати своє життя стосовно ваших партнерів по шлюбу, по бізнесу, ваших клієнтів, вашої комерційної діяльності. Також хочу зазначити періоди, які вважаю напруженими цього року. Це середина липня, коли буде у з'єднанні Уран, Марс та зірка Алголь, а також із п'ятого по двадцять дев'яте серпня, коли і Меркурій, і Сатурн, Плутон і Нептун будуть ретроградними, тобто будуть нас повертати до ситуацій, щоб ми переосмислили ту інформацію, яку маємо, переосмислили сенс свого життя. Це може бути перевірка на віру в тих сферах, про які я сказала вище в цьому відео. Плутон дванадцятого жовтня буде переходити із ретроградного в прямий рух, і за кілька днів до та після він буде у стоянні, буде сильно дуже на нас тиснути. В цей період є ретроградність Нептуну, Сатурну, а також Юпітеру, і це попадає під вплив коридору затемнень, а також можуть бути дуже напружені моменти. Із сьомого грудня плюс-мінус сім днів також може бути напруженим періодом, адже в цей час одні планети заходять в ретроградність, ми сильніше їх відчуваємо, а одні виходять. Та важливо, що перед своїм розворотом вони призупиняють свій рух і ще сильніше тиснуть на нас. До п'ятнадцятого грудня Меркурій ще ретроградний, а сьомого грудня Марс стає ретроградним, тож можуть бути поломки, затори. Треба бути обережним у поводженні з колючими, ріжучими предметами, берегти руки.
Нептун буде виходити із ретроградності сьомого грудня. І в цей період Плутон, що символізує трансформацію і дуже сильні кардинальні зміни, буде заходити в перший градус Водолію, тож можуть бути події із нотками бунтарства та авантюризму. Ось такий насичений період нас чекає, навіть повний місяць, який буде в червні, він буде також в знаці Козеріг і в липні. Тож зверніть особливу увагу, куди буде потрапляти у вас місяць, де він буде висвітлювати події. Незабаром відео на цю тему буде на моєму каналі. А в кінці року, тридцять першого грудня, буде новомісяччя в знаці Козеріг. Тож в новорічну ніч ми можемо прописувати плани не лише на місяць вперед, але й на рік. Як завжди, ми починаємо новий місяць із очищення простору для приходу нової енергії, подякувати цьому року за все, що було, і загадати найзаповітніші бажання в новорічну ніч. Вони обов'язково здійсняться, а енергія зростаючого місяця буде сприяти швидше їх реалізації. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. До наступних зустрічей в наступних відео.